Слава нашому Господу, друзі, за той найцінніший дар Божої любові, за гарну пісню дякуємо, друзі. Дійсно найважливіше, найцінніше, що зробив Господь і що чекає від нас Господь, навчитися любити, навчитися любити. Вчора був ввечері в Новояворівську, десь ділився трошки словом, і прийшла мені така думка, знаєте, сказати про те, Ісус каже: я є Альфа і Омега. Він є початок і Він є кінець. Коли цей початок відбувається в нашому житті, друзі? Коли ми щиро розкаюємося, коли ми посвящаємо Богові своє життя від щирого серця, це є початок. Інакше людина, вона не може врятуватися. Початок спасіння є Ісус Христос. Апостоли казали, кажуть, немає іншого імені під небом, яке би було дане для спасіння, тільки коли людина покається, посвятить Богові своє життя, тільки там починається її спасіння. Доти нема початку. Але Ісус каже, я є Альфа і Омега, я є початок і кінець. А в чому омега? А в чому кінець? Знаєте, я так побачив, кожна конфесія десь має свою ціль довести до чогось. Покаялася людина, ну треба людині за суботу пояснити. Ну як, не буде людина знати за суботу, як буде далі? І на весіллях, і на похоронах, і всюди треба розказати за суботу. В одних одна ціль. Друга конфесія чує святе побудження розказати за Духа Святого. От не всі ж хрещені, треба розказати, правда? Я хрещений, молюся на мовах, а ви прийняли Духа Святого? І святе побудження всім розказати за Духа Святого. Інша організація за ім'я Єгови. Ну як то так? Люди моляться і не знають, куди моляться. Ну треба ж знати, куди ти молишся. І в кожного є своя омега, своя кінцева ціль. Но Павло не так учив. Павло каже, я в муках народження, допоки у вас не відобразиться Ісус Христос. От кінцева ціль. Допоки в тобі і в мені не відобразиться любов Ісуса Христа. От кінцева ціль. І субота потрібна, і Дух Святий потрібний, і Бога звати Єгова. Но кінцева ціль в мені і в тобі має відобразитися любов Ісуса Христа. Оце є ціль. Оце є Альфа і Омега. І ми на цю ціль маємо, друзі, націлитися, щоб у мені і у вас відобразився Ісус Христос. Щоб про мене і про вас могли сказати, це людина Божа. Ми до цього покликані, щоб про тебе і про мене могли сказати. Та ви там розказуйте, що хочете, а я знаю, хто такий Тарас. Я знаю, хто такий Микола, хто така Людмила. Я знаю, хто вони такі. Це Божі люди. Брати, сестри, до цього ми покликані. Хай нам Ісус допоможе. Звісно, є ряд моментів, які нам треба знати, розібратися в них, але є кінцева ціль. Чому так важливо знати про кінцеву ціль? Бо всі твої старання будуть туди.
Якщо ти думаєш, що кінцева ціль така, туди ти і вкладешся. Но якщо ти розумієш, що кінцева ціль, в тобі має відобразитися Христос, то туди ти прикладаєш усю свою старанність. Хай Бог кожному з нас, друзі, в цьому допоможе, поблагословить нас. Я буду читати одне місце, Євангелія від Матвія, 16 розділ, 15-17 вірш. Написано так. Він говорить їм: а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав: ти є Христос, Син Бога живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь: блажен ти, Симон, сину Йонин, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій на небесах, який на небесах. Ісус Христос запитався від своїх учеників, за кого ви мене вважаєте? За кого люди мене вважають? Ученики відповіли, там по-різному вважали, хто такий є Ісус Христос. Но коли Він задав це питання своїм учням, Петро каже: ти є Син Божий. Ти є Син Божий. Ісус говорить дуже цікаву фразу, на два слова я підкреслюю. Перше, ти блажений, ти щасливий. А другу фразу він говорить: це тобі не плоть і кров відкрила, це тобі відкрив мій Отець Небесний. Знаєте, друзі, я думаю, ви з тим і знайомі. Є різниця, коли нас люди проінформують. От розказав мені хтось про Ісуса Христа. Це мене проінформували, це мені розповіли. Но є різниця, коли Бог відкриває людині. Коли до тебе приходить усвідомлення. Я все життя знав, що Ісуса розп'яли на хресті. Все своє свідоме життя я знав. Я був проінформований. Десь на картинах це бачив, десь на іконках це бачив. Я знав, що Ісус був розп'ятий. Но мені це не було відкрито. Я був проінформований. Допоки ми тільки проінформовані, ця інформація, вона насправді не міняє людину. Но коли Бог людині відкриває зміст цей, людина міняється, людина стає іншою. І от Ісус говорить Петрові: ти щасливий, бо тобі це відкрилося. З ким ти маєш справу? Ти маєш справу з Божим Сином. Я хотів би, друзі, щоб ми зрозуміли, що саме коли людині відкривається подвиг на Голгофі, що за тебе людину, яка дійсно мала би понести прокляття і покарання, помер Ісус Христос. Не просто коли ти інформацію отримав, коли ти можеш про це сказати, коли для тебе це стає зрозуміле, коли для тебе це стає дороге і цінне, там починається переміна людського життя. І це усвідомлення, воно до нас приходить. Знаєте, коли людина шукає Бога, коли людина прагне Бога, коли людина смиряється, Бог дає це зрозуміти.
Не просто мати інформацію. Мати інформацію не так складно, взяв да й прочитав або почув. Но коли ти прагнеш Господа, тобі Бог це в дусі дає розуміти. І я сьогодні хочу поговорити про одну думку, яку ви знаєте, ви про неї проінформовані. І я думаю, ви не раз про неї говорите. Десь для себе, десь для інших людей. Но я хочу, щоб ця думка сьогодні, скажімо так, відкрилася заново нам, щоб ми її усвідомили. Дуже проста річ, але ця річ робить нас неймовірно сильними. Які би не були обставини в житті, коли ти це не просто чув, но ти це розумієш, ти віруєш у це, це є в твоєму серці, тобі сам Бог це відкрив. Людина стає неймовірно сильною. Які би не були обставини в житті, людина їх пройде. Людину ця думка заспокоює, дає абсолютний мир. Що би навколо не відбувалося, ти маєш мир, ти сильний проходити все. Це проста думка. Бог з тобою. Бог є з тобою. Я переконаний, що я вам нічого нового не сказав. І ви би могли про це сказати. Да ми знаємо, що з нами Бог. Но я буду якраз підводити, друзі, до цього, що знати і розуміти, усвідомити це, є велика різниця, і вона на все впливає. Бог з нами не лише для того, щоб нас вчити. Бог з нами не лише для того, щоб нас випробовувати, чи ми навчилися, чи ми не навчилися. Друзі, Бог з нами для того, щоб нам допомагати, щоб нас берегти. Я хочу розказати одне свідчення із свого життя. Перші роки мого увірування, коли я почав ходити на зібрання, виявилося, що в мене є пупкова грижа. Поки був там молодий, щось там штанги пробував піднімати, як усі юнаки робив це нерозумно, десь занадто щось багато собі думав, що можу підняти. Ну і з'явилася в мене грижа пупкова. З'явилася така грижа, яку треба було оперувати, вона сама по собі там не проходила, і більше, навпаки, вона більше могла розростатися. І дійшли до того, що треба робити операцію. Я пам'ятаю, кожен день, я пам'ятаю, в середу мене поклали в лікарню, в четвер мали робити операцію, це в Ужгороді. І я в середу такий лежу собі в лікарні там зранку чи на обід і думаю, у нас же ввечері розбір слова. У середу в Ужгороді. Думаю, що мені тут лежати, і так нічого не роблять, тільки завтра будуть робити. Завтра буде операція, я буду тут цілий день лежати, незрозуміло для чого. Іду-ка я на розбір слова, а потім вернуся. І я пішов на розбір слова.
Не пам'ятаю, чи це був початок, чи вже кінець розбору слова. Ми молилися. І знаєте, молюся, і так тихо, щоб ніхто не чув, ну молюся, кажу: Боже, та ж ти можеш то зробити без операції. Нащо мені та взагалі операція? Ти є Бог всесильний, я стільки прочитав про тебе, сліпим давав очі, хромих зцілював, мертвих воскрешав. Нащо мені та операція? Боже, та можеш мене зцілити без операції. Ну молюся, щоб ніхто не чув. Знаєте, я так помолився і вірю, що Бог може зцілити. Після тої молитви встає один брат, брат Діма, він уже у вічності. І він каже, я хочу щось прочитати. Він відкриває Біблію, і я розумію, що то, що він зараз буде читати, це відповідь для мене. І він читає таку річ, яку я не раз чув на зібранні, і я її сам читав. Но коли він її прочитав, це ніби сам Бог мені сказав. І я хочу прочитати це. Це є написано Ісая, 41 розділ, 10 вірш. Не бійся, бо я з тобою. Не знічуйся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. Брати, сестри, ми просто помолилися, і я знаю, що буде до мене зараз говорити Господь. Він стає і каже, не бійся, я з тобою, я тебе тримаю за праву руку. І це не була вже просто інформація. Отут мені відкрився Господь. Я коли це почув, мене такий мир наповнив, така сила мене наповнила. Мені було все рівно, що там завтра буде. Я знав, що зі мною мене тримає за руку Господь, і я твердо це знав. Коли я прийшов у палату, там був один хлопець, нас було тільки двоє, венгер такий. Ми почали спілкуватися, я йому щось пробував за Бога говорити, якісь свідчення йому показував. Ось настає четвер, приїжджають мене оперувати, привезли таку каталку, садять, а в мене посмішка від вуха до вуха. Я знаю, що зі мною Господь. Той мені венгер каже, ти що смієшся, тебе різати везуть. Я кажу, я знаю, що зі мною Господь. Я знаю. Я не просто говорю. Я не просто це прочитав. Я розумію, що зі мною є Господь. І знаєте, це откровення, це розуміння, воно дає таку силу і такий мир, що що би не було в твоєму житті, коли ти починаєш усвідомлювати, коли тобі це відкривається, що Бог, Він з тобою. Не просто, щоб тебе вчити, не просто, щоб дивитися, ти согрішиш чи не согрішиш. Не просто, щоб тобі завдання за завданням давати. Він з тобою, щоб тебе тримати за праву руку, і він тебе не віддасть. Він буде тебе проводити. В той час, я скажу, ще було багато недоопрацювань у моєму житті. Багато було моментів, які десь які поправив, які ще поправляю, але все одно мені Господь сказав те, що Він хотів сказати. Я з тобою. Не бійся, я тебе проведу, я буду з тобою. І знаєте, дійсно, зробили мені місцевий, не общий такий місцевий наркоз. Я, в принципі, все бачив, що вони там робили, тільки ширму таку поклали, хотів ще заглянути. Але у мене не було ні страху, ні переживання, взагалі нічого. Один мир, спокій і радість. Тому що я знав, що зі мною є Господь. Я хочу сказати, що воно не завжди так, і у мене не завжди так. Іноді приходять складні обставини в життя, і я то теоретично знаю, що зі мною Господь. Но коли немає на це повної віри, ноги хитаються, приходить якесь переживання, страх, розчарування. Диявол починає людину згибати, старатися зламати. Коли людина не впевнена, коли людина не знає, що її Господь тримає за праву руку. І я би хотів, друзі, про це сьогодні нам трохи нагадати. Я хочу нагадати нам одну біблійну історію, добре ви її знаєте, історію про вихід. Я прочитаю три відрізка цієї історії. Перший відрізок, як на ситуацію виходу дивиться Бог. Це буде Вихід, 3 розділ, 7, 8 вірш. Написано так. «І сказав Господь Мойсеєві: я бачив страждання народу мого в Єгипті, і почув волання його від приставників його». Звертаю увагу. Я знаю скорботи його, і йду визволити його від руки єгиптян, і вивести його з землі цієї, і ввести його у землю добру і простору, де тече молоко і мед, у землю хананеїв, хетеїв, амореїв, ферезеїв і так далі. Ось Божий погляд на ситуацію, ось Божа оцінка. Я знаю, що і вам дуже важко. Він каже про ізраїльський народ: я знаю скорботи ваші, і я йду до вас, я йду до вас визволяти, я йду вам допомагати. Бог знає ваші трудності, брати, сестри, ваші скорботи. Це й ось як він дивиться на ситуацію. Я знаю, що тобі важко. Я знаю, що тобі непросто. Но я йду тобі на поміч, я йду тобі допомагати. Друге місце, яке я хочу прочитати, що Ізраїль, його начальники, вони почули це. Вони почули цю інформацію, тобто вони розуміють, що кажуть, що Бог іде нам допомагати. Це буде Вихід, 4 розділ, 29-31 вірш.
І пішов Мойсей за Аароном, і зібрали вони всіх старішин синів Ізраїлевих, і переказали їм Аарон усі слова, які говорив Господь Мойсеєві. Ось Аарон людям каже, нам сказав Бог, що він почув ваші трудності, і він іде вас рятувати. Їх проінформували, вони мають цю інформацію. І зробив Мойсей знамення перед очима народу, і повірив народ. І почули, що Господь відвідав синів Ізраїлевих, і побачив страждання їх і далі. Народ ніби чує, що Бог з нами, Бог веде нас, Бог нам допоможе. Вони чують. Но приходять певні обставини в їхнє життя. І я читаю Вихід, ще два місця, це буде 14 розділ, 10-11 вірш. Фараон наблизився, і сини Ізраїлеві оглянулись, і ось єгиптяни йдуть за ними, і дуже злякалися. І заволали сини Ізраїлеві до Господа, і сказали Мойсеєві, а тепер вони говорять правду з повноти свого серця. Коли їх доганяє фараон, їм тут казали, що з вами Бог, Бог буде вам допомагати. Но вони це по-своєму бачили, як це мені має Бог допомагати. А правда така, що їх доганяє фараон. І вони ніби в одну секунду все забули. І дивіться, що вони кажуть від повноти свого серця. Що ти привів нас помирати в пустелі? Що це ти зробив з нами, вивівши нас з Єгипту? Ось Бог каже, я з вами, я вам буду допомагати. Вони це почули. Но по факту, коли приходять якісь обставини в їхнє життя, вони не бачать, вони не вірять, вони вже забули, що їх Бог іде рятувати. Вони вже Бога не бачать. Вони вже бачать тільки обставини. Приходить ще одна трудність, їм не вистачає води. Вихід 17 розділ, 3 вірш. І жадав там народ води, і ремствував народ на Мойсея, говорячи, для чого ти вивів нас з Єгипту? Уморити спрагою нас і дітей наших, і отари наші. І знову вони просто не вірять, що Бог їх тримає за руку. Чому, друзі, це так важливо? Чому важливо розуміти, чому важливо вірити, твердо-притвердо знати, що мене Господь тримає за праву руку? Тому що коли пропадає ця віра, приходить безпорадність, сатана починає знущатися над людською душою. Він починає мучити людину. Мучити людину безнадією, мучити людину безвихіддям, різними душевними стражданнями, страхом, відчаєм. Як буде, що то буде. Взагалі, Бог не в нашій ситуації, Він нічого не робить. І сатана знущається над людиною, коли людина не знає, коли людина не вірить, що Бог її тримає за праву руку.
Коли це приходить, в серці відбувається, друзі, розчарування. Я думав, Бог буде допомагати, я на нього надіявся, а нічого не відбувається. І коли приходить розчарування, це приводить людину до гріха. Ось ізраїльський народ, вони вірили, вони думали, Бог буде з ними, а він дійсно з ними. Но не так, як вони це собі вважали. Він з ними. Він був з ними спочатку і до кінця, він був постійно з ними. Но вони думали по-іншому. Вони казали, нас вивели вбивати, нема Бога, був би Бог, так би не відбувалося. І вони починають злитися, нарікати, вони починають поводити себе уже не свято, поводити себе уже неправедно перед Господом. І коли така маленька деталь, здавалось би, ми перестаємо вірити, що Господь тримає нас в руці своїй, Він контролює всю ситуацію. Ось тут приходить сатана знущатися над людиною і приводити нас до нарікання і до гріха. І в цьому є, і цьому може бути наше падіння. Так проходили люди Божі, так проходив Ісус Христос. Я прочитаю місце, яке написано в Євангелії від Матфія, 27 розділ, 43 вірш. Коли Ісус був на Голгофському хресті, коли були ті страждання, невиносимі, складні страждання, і Він їм постійно говорив, що Бог діє через... Вони бачили, що Бог діє через нього. Вони йому задають такі, знаєте, сатанинське таке запитання йому задають. Уповав на Бога, нехай тепер порятує тебе, якщо він угодний йому. Бо він казав, я син Божий. Де твій Бог? Ти на Бога уповав. Де твій Бог? От бачиш, нема Бога. Тобі важко, а Бога нема. От вони йому задають питання, якщо ти такий Божий, якщо ти Богові служив, ти Богові догоджав, ти кажеш, що ти є Божий син, де є твій Бог? Цей голос, це питання, воно іноді може, друзі, підніматися в нас. Боже, де ти? Де ти, Боже? Дивися, яка ситуація. Я вроді тобі служу, я вроді для тебе стараюся щось робити. Боже, де ти є? Де ти, Господи? Оцей голос звучав до нього. Но я би хотів, щоб ми знали і другий голос. Голос нашого пастора. А він звучить так. Це буде Євангеліє від Матфія, 28 розділ, 20 вірш. Написано: навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Каже Ісус Христос, вчіть людей, проповідуйте людям, ведіть їх до покаяння, хай вони посвячують своє життя мені, но знайте, я з вами до кінця віку. Відтепер і до кінця віку я буду з вами. Друзі, оце голос пастиря.
Той голос, який говорить тобі, де ти, Боже, де ти? Дивися, яка ситуація, де ти? Це не голос пастора. Голос пастора такий: я з тобою. Я проведу тебе, я не залишу тебе. Коли ми це починаємо в це вірувати твердо, уже не питання обставин. Уже не питання обставин. Ми знаємо, що проведе нас Господь з нами. Я хочу сказати, що ми такі люди, ми більше хочемо переміни обставин. От як я молився, кажу, Боже, зроби так, нащо мені та операція? Зміни обставини. А Бог захотів не обставини змінити, а моє серце змінити. Змінити моє серце Він захотів. І я скажу, що це набагато цінніше, ніж змінити обставини. Набагато цінніше. Ось дивіться, ізраїльський народ тікає від фараона, приходить до моря. І вони хочуть, щоб змінилися обставини. Вони хочуть, щоб їх фараон не погубив. І Бог дійсно робить так, що фараон гине у тому морі. Обставини змінилися. І що, став ізраїльський народ кращий? Ні, не став. Тому що коли прийшли нові обставини, у них немає що пити. Вони знову нарікають, де там той Бог? Нема Бога. Ми прийшли помирати. Обставини змінилися, а серця не змінилися. І от для Бога дуже, друзі, важливо, Він може поміняти обставини. Но для нього неймовірно важливо, щоб ми вірили, щоб ми знали, що Він тримає нас і Він ніколи нас не залишить. Я хочу прочитати ще один псалом, це буде 32-й псалом, 18-й вірш, написано так. «Бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його». Дві важливі думки. Слово Боже каже, що Господь дивиться, споглядає, веде по житті тих людей, які його бояться, які благоговіють перед ним, шанують його, які бережуться від гріха. Но не тільки. І він говорить далі. І на тих, які на нього надіються, які надіються на милість його, які знають, Бог моя опора, Він мені допоможе, Він мене проведе. Ось ці дві риси нашого духовного стану Бог хоче побачити в нас. Звісно, нам треба берегти себе від зла. Не може бути так, що людина живе гріховним життям і каже, ні-ні, Бог з нами, все буде добре. Це неправда. Це неправда. Якщо людина грішить, Бог від неї буде удалятися.
Но навіть коли ми боїмося Бога, коли ми стараємося йти за Ним, Бог чекає, що ми будемо твердо вірити, будемо переконані, що Він мене тримає за праву руку. Да, обставини не такі, як я би хотів, як я молився, які я просив від Господа, но Він все одно, Він мене тримає, бо я Його дитина. Він мене тримає за праву руку. І коли ми в це твердо віримо, диявол, він не може поражати людину нічим. Ніяким смутком, страхом, депресією, переживанням, тому що ти знаєш, чи повітряна тривога, чи не повітряна тривога, чи в одному питанні, чи в другому питанні якийсь невлаштунок, ти все одно знаєш. Мене тримає за руку Господь, Він мене проведе. І наостанок я хочу прочитати одне місце. Це буде Римлян, 8 розділ, 28 вірш. Написано так. Павло каже, не то, щоби ми так думаємо, він твердо заявляє, ми знаємо. Ми твердо знаємо. Він каже, до того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє на добро. Для добра. Усе сприяє для добра. Павло каже, людям, покликаним, коли Бог покликав людину, і людина відкликнулася. Ось Господь покликав мене, покликав тебе, піди за мною. Оце є заклик Господній. Піди за мною. І якщо ти це зробив, ти пішов за Господом, ти посвятив йому своє життя, ти пробуєш вчитися від нього, ти йдеш за ним, і ти його любиш. Може, ще не все ти знаєш, може, ще не все в тебе виходить, але ти щиро любиш його, ти хочеш йому догодити. То Павло каже на такий випадок, ми твердо знаємо, що все, що відбувається в твоєму житті, може, ти не розумієш це зараз, може, воно взагалі не таке, як би ти хотів, але це тобі на добро, це тобі на добро. Ми читаємо на домашній групі про Йосифа, читаємо, коли, де Йосиф міг зрозуміти, що те, що його продали в рабство, те, що він попаде в в'язницю, це йому на добро. Коли він таке міг зрозуміти? Тільки в кінці всієї ситуації. Він каже, в самому кінці книги Виходу, він каже своїм братам, ви мені хотіли зробити зло. А тепер я розумію, тільки тепер він розуміє, що це все Бог обернув на добро. То оказується, рідні брати, коли продали, це було для нього добро. То оказується, коли він старався чесно, щиро служити тому панові, і його ні за що віддали в тюрму, це було йому на добро. А він того не знав.
І так у нашому житті. Приходять певні обставини, ми думаємо, то несправедливо, то нечесно, то не мало би бути так, якщо мій Бог люблячий. Воно би так не мало бути. Але воно, друзі, якщо ми пішли за Господом, і якщо ми його любимо, воно обов'язково на добро. Ціль моєї проповіді, бажання моє для себе самого і для кожного із вас переживати то, про що я сказав, мати тверду впевненість, що Бог з тобою не тільки вчити, не тільки наказувати, не тільки випробовувати, Бог з тобою, щоб проходити всі складні, важкі обставини твого життя. Він ніколи тебе не залишить. І коли людина це зрозуміє, вмістить, вона може йти, вона має силу все пройти. Я хочу помолитися за кожного із вас, за себе, щоб ми всі мали тверду надію на це. Щоб ми всі не переставали іти за Господом, любити Господа і формувати свою віру не на тому, що бачать очі, а на тому, що говорить Господь. Якщо тобі твої очі говорять, що виглядає воно взагалі ніяк не утішно, а Господь каже, це буде на добро, я тебе проведу. То щоб ми вибирали не то, що очі бачать, а то, що говорить наш Господь Ісус. Йому слава. Давайте ми подякуємо Богові, ми попросимо, щоб Він зміцнив нас, і ми твердо йшли за Ним. Амінь.